Чи мислите ви як підприємець? Про це мало хто говорить, але багато підприємців у малому бізнесі не мислять як підприємці. Часто вони починають бізнес як майстри, фахівці, експерти у якійсь сфері. Наприклад, бухгалтер відкриває бухгалтерську компанію, викладач свою школу, перукар перукарню. І основний фокус уваги фахівця, спеціаліста на своєму продукті, на своїй експертності. І він намагається продавати те, що вже є, те, що вже вміє робити. Але чому гарний спеціаліст поганий підприємець? Як мислить підприємець? Він дивиться на ринок, на попит, шукає те, що потрібно людям, те, за що клієнти готові добре платити, і підлаштовує свій продукт під потреби клієнтів. Підприємницьке мислення – це продавати саме те, що потрібно клієнту, задовольняти вже існуючий попит, а не намагатися переконати купити те, що є у вас, те, що ви вмієте робити. Я Максим Сабельников. Ще більше відео для розвитку бізнесу на моїй сторінці. Підпишись.